Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. У мами, у слонихи, маленьке слоненятко, красиве та вухасте, милесенько дитятко. Він хобот довгий має та хвостичок маленький. За мамою стигає її синок гарненький. Подивіться, яке гарне дитятко. Пропоную вам виконати аплікацію «Веселе слоненятко». Для роботи нам знадобиться папір зеленого, блакитного, білого, рожевого кольору, клей, ножиці, фломастер, серветка. З блакитного паперу вирізаємо кола, одне велике та три середнього розміру. З рожевого два маленькі кола, смужка з блакитного паперу, з білого паперу вирізаємо оченята та промальовуємо чорним фломастером. Також вирізаємо бівні з білого паперу. Дивлячись на показ вихователя, починайте виконувати роботу.
Ось яке веселе слоненятко в нас вийшло. Зробіть і ви таке та пришліть мені фото своїх робіт. До побачення, малята!